Олічка, запропонуй нам, будь ласка, ліжко з матрацом по приємній ціні. Які в нас є варіанти на сьогодні?
А я би звернула в першу чергу увагу по мінімальній вартості. У нас акція ліжко в лофтовому стилі квадро. А, разом з матрасом, з спальним місцем сто шістдесят на два, ціна дванадцять дев'ятсот. А є ще на складі сто сорок, трошки вужче спальне місце, також з матрасом вартість одинадцять дев'ятсот і при бажанні можна навіть сто вісімдесят, там ціна буде тринадцять дев'ятсот. А, Повністю металева рама, матрас класний ортопедичний, високий пружинний. Якщо треба ніша внутрі, не на високих ножках лофтової, а з нішею. Гарні, якісні, в наявності в різних кольорах моделі такого плану, високе, м'ягеньке ізголів'я, внутрі містка ніша, підйомний механізм, матрас окремо двохсторонній, сто шістдесят на два дев'ятнадцять дев'ятсот, сто сорок на два вісімнадцять дев'ятсот разом з матрасом і євростандарт збільшений сто вісімдесят на два буде двадцять одна дев'ятсот.